Бувальщина. Як святий Миколай приніс доляри на будівництво свого храму. У дев'яностих роках я завітав до головного лікаря Київської лікарні номер сімнадцять, що по вулиці Госпітальній. Моєю пропозицією до нього було відкрити храм святителя Миколая на території лікарні. Головного лікаря звали Миколаєм. Моя ініціатива його зацікавила. Тим більше він знав, що я священник з Олександрівської лікарні, де головним лікарем є Валерій Бідний, що займає посаду голови охорони здоров'я міста. І моє знайомство з ним надавало мені ще більшої поважності. «Добре, – сказав лікар, – у нас на території лікарні є закинуте приміщення. Вам вдасться за місяць переобладнати його в храм? Такий короткий термін тому, що місцева служба Б Т І не встигне нам ще пред'явити звинувачення в незаконному будівництві. Лікарня на церкву не може виділити кошти. А у вас кошти є на будівництво?» – запитав лікар прямо мені в очі. Я настільки був радий відгуку і згоді лікаря, що, не задумуючись, відповів, що гроші на будівництво в мене є. Хоча це було не так. Ніяких і приблизно заощаджень ні я особисто, ні невеличка парафія, яка розміщалася в старому будиночку приміщенні відділу кадрів Олександрівської лікарні, грошей не мала. Я оглянув в присутності головного лікаря на території лікарні напівзруйноване приміщення, де планувалася капличка храм, і зрозумів, що кошти на реставрацію потрібні немалі. Перший запал трохи впав, і я захвилювався, хоча швидко прогнав свій сумнів якоюсь авантюрною ревністю. Ну, домова є домова. І храм на території лікарні просився. Я радів такій місії відкривати храми при лікарнях міста Києва. Коли прийшов у своє невеличке лікарняне приміщення, що було храмом святителя Михаїла, все роздумував, а де ж взяти кошти? І став ще більше сумувати, і жаліти, що не випросив у лікаря хоча б три місяці. До кого ж звертатися, роїлися думки. І ось чітко пам'ятаю, як мій погляд зупинився на іконі святителя Миколая, що висіла біля свічного ящика. Я підійшов поближче, перехрестився і вклонився святому, а в голові ніби пролунало: та не може бути, щоб святий Миколай не поміг збудувати храм на свою честь. Ця думка настільки мене знову кріпила, що прокинулась в мені попередня ревність. Я навіть здивувався собі і згадав всі чудеса святого Миколая, про які неодноразово людям проповідував з амвону.
Звичайно, святий Миколай поможе і пошле добрих людей. Ця думка почала мене гріти і веселила моє серце. День закінчився. Я нікому не говорив про свій візит до головного лікаря, ні про свою обіцянку відреставрувати приміщення за місяць. І, як завжди, після вечірнього молебну Кіпріана у Устині, якого я служив для тих людей, які постраждали від чаклунів і чародіїв, я пізно повернувся додому. На слідуючий день в храм я приїхав десь о сьомій тридцять. Був будній день. Сам відкрив приміщення, свічниця приходила пізніше. І ось заходжу в паламарку, де висить кадило, де знаходиться рукомойник, і дивлюся на столик. І бачу, на столі лежить пачка грошей. Солідна пачка новеньких стодоларових купюр, а під нею листок, на якому написано «На будівництво храму святителя Миколая». Дивно, нікого в храмі не було, нікому я не говорив, прийшли тільки сутки. Хто міг знати? Хто міг війти в зачинений храм і залишити на видному місці такі гроші? А якщо б я не прийшов так рано, прийшла б свічниця або хлопчики-паламарі, це ж спокуса, врешті-решт. Хто міг на таке піти? І просто так покласти гроші? Боже, як блискавка майнула в мені думка, та це ж сам святий Миколай! Я кинувся до його ікони, перед якою вчора лишень хвилину молитовно стояв, і серце в мене палало впевненістю, що святий Миколай допоможе обов'язково. Я глянув на ікону і застиг. Лампадка, яку загасили ще з вечора. І це було обов'язковим. Це було з необхідності небезпеки дерев'яного приміщення. А тут вона ясно палала, і оливи в ній не бракувало. Святий з ікони вітався зі мною веселим поглядом. По тілу в мене бігли мурахи. Я відчував його присутність. Це було неймовірним. Кому сказати не повірять. Я протер очі, став на коліна і, схиливши голову, проспівав тропар святому. Згодом прийшла свічниця і священик отець Володимир Косточка. Звісно, вони нічого не знали. А коли їм я розповів про чудо, теж не менш мене дивувалися і славили Бога та святого Миколая. Тут я й звернувся до отця Володимира з проханням, щоб він очолив будівництво нового храму, а згодом і став його настоятелем. Ми разом відслужили акафіст і вирішили залишити лампаду перед образом невгасимою. Через місяць нанята бригада будівельників зробила з приміщення невеличкий храм святителя Миколая. Лікарня в особі головного лікаря, побачивши нашу працю, стала допомагати.
І оцінила нашу роботу з отцем Володимиром. Хворі масово потягнулися до лікарняного храму, де незримо сам Святий Миколай благословляв їх на зцілення. І ось пройшли роки. Ви можете завітати в сімнадцяту лікарню пульмонології, що по вулиці Госпітальній, де стоїть гарний, величний храм, який вже розширився і виріс втричі більше запланованого. Коштів, які приніс Святий Миколай, вистачило на його будівництво. Тільки одне питання в мене, друзі. Одне питання додає мені по сьогоднішній день покою. Можливо, і у вас воно виникло під час моєї розповіді. Чому? Чому Святий Миколай надав допомогу не у вітчизняній грошовій одиниці, а в американських долярах?